Ми раді представити вам нашу новітню розробку – олійний прес ем пе вісімдесят п'ять. Цей унікальний апарат став надійним помічником у виробництві олії завдяки своїй високій продуктивності, безвідмовності та простоті конструкції. Прес для олії ем пе вісімдесят п'ять має діаметр робочого модуля вісімдесят п'ять міліметрів, що робить його оптимальним для виробництва олії в масштабах невеликих підприємств та домашніх господарств. Продуктивність олійного преса ем пе вісімдесят п'ять досягає тридцяти літрів олії за годину. Тип приводу – мотор-редуктор черв'ячного типу. Прес для олії ем пе вісімдесят п'ять заснований на принципі шнекової екструзії. Насіння олійних культур завантажується в бункер, звідки потрапляє в шнековий механізм. Під впливом високого тиску, який створюється всередині преса виключно механічним способом, олія виділяється з сировини і виходить через спеціальні вихідні отвори, а відходи – макуха – викидаються назовні через гайку фільєру. Очищення олійного преса ем пе вісімдесят п'ять здійснюється після відкручування гайки фільєри та зняття корпусу шнека. Після кожної операції рекомендується проводити ретельне очищення всіх внутрішніх компонентів від залишків насіння та олії. Олійний прес ем пе вісімдесят п'ять працює від мережі триста вісімдесят вольт і оснащений двигуном потужністю чотири кіловати, що забезпечує стабільну та ефективну роботу за будь-яких умов. Основними перевагами олійного преса ем пе вісімдесят п'ять є його висока продуктивність, надійність та простота в обслуговуванні. ем пе вісімдесят п'ять здатний обробляти великі обсяги сировини, що робить його ідеальним вибором для виробництва олії на промислових масштабах. Завдяки мотор-редукторному приводу цей маслопрес має довговічність і стабільну роботу протягом усього терміну служби. Проста конструкція дозволяє легко розбирати прес для технічного обслуговування, що не вимагає спеціальних навичок. Регулярне технічне обслуговування допоможе зберегти його у відмінному стані на довгі роки, включаючи перевірку стану всіх вузлів і механізмів, вчасну заміну витратних матеріалів та змащування підшипників. При правильному обслуговуванні та догляді маслопрес ем пе вісімдесят п'ять буде служити вам довгі роки, забезпечуючи стабільне і ефективне виробництво олії. Не пропустіть можливість організувати ваше виробництво олії за допомогою маслопреса ем пе вісімдесят п'ять від заводу «Техномашстрой». Зв'яжіться з нами вже сьогодні, і ми допоможемо вам вибрати ідеальне рішення для ваших потреб. Номер телефону ви можете знайти в описі до відео. Відзначте відео лайком та підпишіться на наш канал. До нових зустрічей!